Костя, знаєш, що таке бур?
А, уявляю, це те, чим бурять.
Ні, це ті, хто будують. Будуємо Україну разом. БУР – це українська волонтерська громадська організація. Учасники руху мандрують між громадами України, допомагаючи створювати молодіжні та громадські простори, а ще відновлювати зруйновані росіянами споруди.
А, ну про такий бур я теж чув. Цьогоріч вони відзначилися таборами з відбудови чи не по всій країні. В їхньому організаційному доробку і великі бур-табори, і невеличкі акції бурчики, і довгострокові проєкти.
Серед останніх, до речі, і відновлення Бородянського палацу культури.
Повітряна тривога, новини в соцмережах, метро, підвали, підземні паркінги, вибухи, знову новини, відбій і ще одна тривога. Від 24 лютого 2022 року все це стало невід'ємною частиною життя українців. За час повномасштабної війни Росія випустила по українських містах і селах більш як 5 тисяч ракет. Це якщо не рахувати артилерійські снаряди, міни, бойові дрони та авіабомби. Містечко Бородянка під Києвом і досі має сліди влучання 500-кілограмової авіабомби у звичайну багатоповерхівку. Вибухова хвиля від цього влучання була такої сили, що ледве не знесла палац культури, який розташований навпроти.
Скло не вціліло жодне, порушені стіни були, частково тріщини, і вхідна група, вона теж була скляна. І ми отримали фактично палац, в якому не можна ні працювати, ні надавати людям послуги.
Після деокупації міста палац культури до ладу працівники приводили самотужки.
Зараз палац культури, він уже так вмиваний гарненько дощами, він з вікнами, кілька кабінетів для того, щоб працював відділ культури, його служби зроблені з підручного матеріалу. От, і є простір, який теж благодійники і громадські організації допомогли підготувати для дитячого простору, для молодіжного простору. Наразі палац культури, хоч і не виглядає ідеально зовні, але він набагато краще, ніж те, що ми побачили після бомбардування.
Про руйнування в Бородянському палаці культури дізнались у громадській організації «Будуємо Україну разом», яка займається відбудовою із самого початку війни у 2014 році.
Зараз безпосередньо це вже Ось така досить велика громадська організація, яка фінансується донорами із України, і з-за кордону, і впроваджує ось таку от діяльність. Безпосередньо цього табору донор, він називається МОМ, фінансується, кошти йдуть з Республіки Корея, і проєкт називається як «Згуртування постраждалих громад внаслідок війни».
У Бородянському палаці культури працюють семеро волонтерів, які приїхали з різних куточків держави, але з однією спільною метою – відбудувати країну, наскільки це зараз можливо.
Пройшла повноцінна масштабна війна, і це жахливо. Наскільки буде вистачати просто людей, які раніше були задіяні в будівництві? Чи зможуть вони владнати все без допомоги тих, хто раніше не був у цьому задіяний? Я думаю, що ні. Я відчуваю, що я якось не залежу від якихось винагород і так далі. Те, що знаю, тим допомагаю. Мені це відчуття придає якоїсь впевненості, що навіть те, що я навіть не здогадуюсь, як робити, мені 10 разів покажуть, підскажуть.
Сьогодні у всіх волонтерів одна на всіх мета, але на запитання, чому вони це роблять, у кожного своя відповідь.
Справа в тому, що під час всієї війни загинув мій одногрупник. Він був саме з Бородянки, от, і мені було дещо треба приїхати сюди, останню шану віддати йому. Не був у війську, але що я можу зробити у цей час, от, якась моя максимума. Користуюсь моментом.
Цих людей не лякає ані кількість роботи, ані відсутність зарплати, ані умови, в яких доводиться жити під час будівництва.
Так, ну ми отут безпосередньо живемо. Через те, що волонтери приїжджають ну, з різних міст, і дуже складно знайти якусь, не знаю, квартиру чи хостел. І ми живемо от в таких умовах. Насправді воно є такий командотворчий елемент. Люди в таких місцях об'єднуються ще краще.
Команда «Будуємо Україну разом» працює над відбудовою двох приміщень – майбутнього коворкінгу і музею війни, експонати для якого поки зберігають у підсобці.
Ось ця мишка знаходилася в квартирі в одній, і тут ми можемо бачити, пролетів осколок через всю дорогу, пролетів, пробив стіну, пробив сервант і застряг ось тут, заплавився. Можемо побачити. Це волонтери, які одні з перших вивозили людей з Бородянки. Ми намагаємося їх вилучати і зберігати тут для того, це робимо для того, щоб показати всьому світу і людям, що це не має повторюватися.
Зараз волонтери на фінальному етапі роботи, і в жовтні Бородянський палац культури має отримати два цілковито відновлені приміщення.
Взагалі БУР в Бородянку приїхав вперше, і ми обрали саме Палац культури, бо це Для місцевих є важливим місцем, бо, типу, тут елементарно навіть немає простору, де молоді збиратися. І зараз, типу, це місце, громада потребує це місце. І ось ці кімнати будуть класною можливістю молоді проводити різні заходи, події. І, ну, ось через це ми безпосередньо сюди приїхали, бо в людей є потреба в цьому.
Стати волонтером і частиною команди "Будуємо Україну разом" може кожен охочий. Для цього треба залишити повідомлення на офіційних сторінках організації у будь-якій соцмережі.